Інспекція районів завершена. Глави отримали доручення. Нарада у президента. Дефіцит медичних кадрів. У ПДУ розроблений механізм закріплення лікарів у республіці. Райдуга пам'яті. Виставка робіт митців, що пішли з життя, відкрита у столиці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Понеділок, як завжди, президент почав із спілкування з главами держадміністрації. На селекторній нараді питань піднятих чимало. Від облагородження територій до концепції розвитку охорони здоров'я республіки.
Концепція розвитку охорони здоров'я ПМР – це дорожня карта вдосконалення придністровської медицини на найближчі 7 років. Документ був представлений на медичному форумі. Однак Вадим Красносельський наголосив на необхідності більш детального ознайомлення з ним медичних працівників усіх міст і районів республіки.
Обсудить надо.
Обговорити, вивчити треба, але при цьому запросіть своїх головних лікарів, щоб вони ознайомились, обговоріть на відповідних комісіях. Але тим не менше ви повинні висловити свої рекомендації, як ви бачите, з чим погоджуєтеся, в чому сумніваєтесь і з чим не погоджуєтеся. Тільки після цього я підійду до розгляду цього документу в адміністрації.
Говорили на нараді і про благоустрій. Догляд за парковими зонами в містах і районах повинен бути системним, зазначив президент. Закріпити за кожним парком співробітників або ж створити мобільні бригади з їхнього обслуговування. Свою думку мають висловити глави міст. Керівництву районів необхідно також подати пропозиції щодо розщеплення податку за вивезення твердих побутових відходів. Йдеться про надання місцевій владі права використовувати частину цих коштів на придбання профільної спецтехніки. В цілому президент такий підхід вважає ефективним. На особистому контролі глави держави також питання будівництва котельні для забезпечення теплом багатоквартирного будинку у селі Карагаш та установки 11 ліфтів у багатоповерхівках селища Первомайськ. Як буде виглядати логотип Придністров'я? Відповідь вже за 3 тижні. Артемій Лебедєв та його команда займаються розробкою бренду для нашої республіки. А це разом з іншими заходами допоможе успішніше розвивати туризм.
Для меня большая честь вообще
Для мене взагалі велика честь мати відношення до цього проекту, тому я сподіваюся, ваші надії вдасться повною мірою виправдати. Для цього мені потрібно тут і зараз зануритися в атмосферу вашої республіки, зрозуміти всю специфіку, начебто я тут ніколи не був і нічого не знаю, і з нуля зануритися у цей проект.
То, что студия Лебедева согласилась взяться.
Те, що студія Лебедєва вирішила взятися за брендинг Придністров'я для вас, я просто знаю, як це працює в житті. Це дуже хороший інструмент і економить вам дуже багато грошей в перспективі. Крім того, що ви отримаєте якісний продукт, ви заощадите гроші на його просуванні.
Придністров'я російський дизайнер відвідував ще у 2011-му. Тоді, судячи з фотографій, його привернуло радянське минуле. Сьогодні Лебедєв черпає натхнення та пізнає придністровську суть. За 8 років змін чимало. Застарілі стереотипи настав час руйнувати.
Бренд – это не просто логотип, это формирование.
Бренд не просто логотип, це формування концепції просування туристичного регіону, позиціонування Придністров'я на міжнародній арені. Далі він почне обростати інформаційною підтримкою, яка буде супроводжувати його на ярмарках, форумах, спортивних змаганнях, де беруть участь придністровці. Якщо на першому етапі ми всі будемо працювати на цей бренд, то потім він почне працювати в зворотній бік.
Поки ж тільки збираються ідеї, думки та образи. Фінальний результат має бути простим і зрозумілим, в той же час містким і таким, що запам'ятовується, аби при грамотному просуванні слово «Придністров'я» викликало лише позитивні емоції.
28 років переходу під юрисдикцію ПМР відзначає цими днями Придністровська міліція. Бендерські міліціонери відлік свого УВС почали 7 грудня 91-го року. В лихі 90 п'ятеро співробітників загинули, близько 50 були поранені. Пройшовши таке важке бойове хрещення, Бендерське управління внутрішніх справ і сьогодні одне з найсильніших підрозділів у республіці.
Милиция, перейдя под юрисдикцию.
Міліція, перейшовши під юрисдикцію ПМР, сприяла становленню державності, зокрема в місті Бендери. Основна наша заслуга – це довіра наших громадян. Знизилося число зареєстрованих злочинів – близько 20%. Знизилася кількість злочинів, скоєних на вулиці, в громадських місцях, збільшилося їх розкривання.
Сучасна міліція сильно змінилася, з'явилися нові технології, але головне завдання правоохоронців залишилося незмінним, зазначив міністр внутрішніх справ. Це гарантування безпеки громадянам.
Самым главным и самым неизменным
Найголовнішим і незмінним залишається служити і захищати. Якщо наші громадяни кажуть «спасибі за роботу», це означає, як і 28 років тому, міліція виконує поставлене завдання. Ось цей бойовий дух, який сформувався у Бендерського відділу внутрішніх справ, він є базою виховання молодих хлопців, яка існує сьогодні. Подивіться на ветеранів і на молодь, вони як єдине ціле.
Кращих співробітників Бендерського УВС було відзначено державними нагородами та присвоєнням чергових звань.
Дефіцит медичних кадрів. У Придністровському держуніверситеті розробили механізм закріплення лікарів у республіці. З початку навчального року близько 100 студентів-бюджетників підписали тристоронню угоду. Крім студента і університету, тепер зобов'язання в його рамках буде виконувати і Міністерство охорони здоров'я. Відпрацювати 3 роки в медустановах Придністров'я. Така вимога до студентів-бюджетників висувалася і раніше, однак на практиці була важко здійсненною. Тепер Мінохоронздоров'я виступає не тільки гарантом працевлаштування, але й гарантом соціальної підтримки початківців-медиків.
Логика совершенно проста и
Логіка проста і правильна. Якщо держава вклала значні кошти в твоє навчання, то, звичайно ж, віддавай державі свій обов'язок у вигляді практичної роботи. Новий тристоронній договір передбачає, що Мінохорони здоров'я прописує свої зобов'язання щодо вирішення низки соціальних питань молодих медиків. Це не тільки вимога відпрацьовувати, але й допомога в працевлаштуванні, гарантоване підвищення кваліфікації, допомога в реалізації професійних амбіцій.
Найбільша потреба в республіці в терапевтах і педіатрах, тому в першу чергу нові угоди уклали з близько 100 студентами спеціальностей лікувальна справа та педіатрія.
В своей стране человек может пригодиться, поэтому без проблем.
У своїй країні людина може стати в нагоді, тому можна відпрацювати 3 роки. У договорі прописано, що після 6 років навчання я повинна відпрацювати в одній з лікарень Придністров'я. Таку практику я вважаю нормальною.
Если государство будет заботиться о студентах,
Якщо держава буде надалі піклуватися про студентів, то чому б і не відпрацювати 3 роки?
Програму із закріплення фахівців ініціював президент Вадим Красносельський. Забезпечення медичними кадрами – одна з гострих проблем в республіці. Можливо, наступний її етап стосуватиметься педагогів. Президент Вадим Красносельський висловив співчуття на адресу глави міста Одеси Геннадія Труханова у зв'язку із загибеллю людей у пожежі. Трагедія, що сталася 4 грудня в Одеському коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, забрала життя 10 чоловік. Вадим Красносельський адресував слова підтримки родинам загиблих, підкресливши, що придністровці переживають трагедію і розділяють тягар втрат з українським народом. Сумуємо разом з вами за загиблими і молимося за якнайшвидше одужання постраждалих, сил і витримки всім, хто сьогодні переживає страшну біду, зазначив глава держави. Райдуга пам'яті. В Тирасполі запрацювала унікальна виставка – картини, які стали відкриттям в черговий раз. Автори усіх робіт – митці, які, на жаль, вже пішли з життя. А ось творчість кожного з них викликає захоплення і бажання наслідувати.
Чиїсь тіні йдуть 80-й, старий пасічник роком молодший, а це Висоцький власною персоною. У цих залах глядач знайде і ніжний весняний світанок, і спекотне літо, і щедру осінь. Майже 100 робіт і 32 художники. Почерк кожного знайомий навіть у невеликих етюдах і замальовках.
Радуниця пам'яті тих художників, які від нас пішли. Він виник 10 років тому, після того, як пішов із життя співзасновник, співавтор нашого симпозіуму «Кам-Арт», творчого об'єднання «Кам-Арт» Микола Миколайович Стасішин. На жаль, якраз, мабуть, і він якби став першим учасником цього проєкту. Після цього ми вирішили, що ми будемо пам'ятати тих людей, які разом з нами йшли по нашому творчому шляху.
Простота і ліричність – це про нього скульптура Олега Полякова. Одна з його картин прикрашає парк в Нідерландах.
Він був дуже добрим, дуже відкритим. У нього було багато друзів. Він був дуже чесним, всі знають його таким, ну і вільним.
А це дворик рідної художньої школи Михайла Руденка. Він часто тут відпочивав і творив. Спочатку сам, а потім із дружиною. Вони любили життя один одного і свою роботу.
Мой отец и мать, они друг друга
Мій батько і мати, вони один одного доповнювали. Батько – це у нас був мозок, він більше мислив, а мама вміла це все реалізовувати.
Кажуть, художники не йдуть, вони залишаються в своїх картинах. Леонід Пироженко, Емілія і Михайло Руденко, Олександр Фойницький, Віктор Постойкін, Леонтій Глущенко. Час застиг в олії і камені. Унікальна виставка в Тираспольській картинній галереї триватиме до 20 січня.
У ботанічному саду Придністровського держуніверситету з'явилася нова алея. У її створенні взяли участь представники молодіжного крила партії «Оновлення». Менше ніж за годину студенти висадили 24 плакучих шовковиці.
Они сказали, что эта порода.
Сказали, що цю породу садять саме взимку. До того ж погода прекрасна. Плюс 6 градусів для середини грудня – це дуже тепло.
Инициатива была давняя сюда прийти.
Ініціатива прийти сюди зародилася давно. В цьому році вирішили висадити саджанці порід зимових дерев. Адміністрація ботанічного саду нас підтримала. Я сподіваюся, що це буде не остання акція. Тим більше, що ми регулярно проводимо екологічні рейди.
Це вже друга алея. В кінці листопада члени уряду разом з ректором і студентами ПДУ заклали тут алею колоновидних туй. Висадку 44 дерев приурочили до 30-річчя республіки і 90-річного ювілею Держуніверситету. Всього ж в зеленій колекції ботанічного саду близько 600 видів рослин. А до весни, за словами фахівців, тут з'явиться ще й ціле лавандове поле, ставок з плакучими вербами і вольєр з пернатими. Зустрічати гостей тут будуть готові вже в травні.
І до новин спортивних. Амоліга вийшла на фінішну пряму. Фіналістів турніру визначено. Це Тираспольський «Вівафарм» і Кишинівський «Геотермал». Цими вихідними відбулися відразу два мініфутбольних півфінали. У першій принциповій зустрічі зійшлися команди двох столиць – Придністров'я та Молдови. В запеклій сутичці Інтердністеркома і Геотермала сильнішими виявилися кишинівці. Вони забили три м'ячі, а в другому півфінальному матчі «Віва Фарм» здобула впевнену перемогу над бендерським «Локомотивом». Фіналісти чемпіонату з мініфутболу «Амоліга 2019» позмагаються за звання переможця в цю суботу, 14 грудня, на Лайонс Арена. Початок о 17 годині. Цього ж дня відбудеться церемонія нагородження. Будуть вручені індивідуальні призи кращим гравцям. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.